Привіт, друзі! Вже четвертий день гуляю по Ярмусу, це місто в Новій Шотландії, і щоденно наблюдаю оленів, яких дуже багато в Ярмусі. В цьому відео я хочу вам відповісти на таке питання, що я роблю в Галіфаксі, в Новій Шотландії, тому що мені постійно пишуть, що чоловіче, на що ти приїхав в цей Галіфакс, тут біда бідосінька, зарплати маленькі, і я з цим згоден. А треба їхати в Калгарі, треба їхати там в Саскачеван, в Манітобу, Альберту, щоб там мати класні зарплати. Елементарно, друзі, відповідаю. Я, по-перше, приїхав в Галіфакс. Ой, олень какає, бачите? Я приїхав в Галіфакс, тому що тут моя донька. Вона з колишньою дружиною, вони сюди раніше приїхали. Це, в принципі, основна причина, що я роблю в Канаді. Але також перевагою Нової Шотландії є те, що тут відносно легко можна податися на pr, на permanent residency. І я, на щастя, пройшов уже номінацію від провінції. Це зайняло в мене півроку. І зараз я очікую на pr. А коли отримаю pr, то я вже тоді буду думати, вирішувати, куди рухатися далі і як далі будувати моє життя. Гляньте, яка краса. Бачите, цим оленям взагалі не треба думати ні про pr, ні про громадянство, ні про що. Вони тільки шукають собі, що попоїсти. А ми мусимо думати, як заробити, де жити, як платити за оренду і так далі. Але нічого, ми щось придумаємо, так? Не будемо падати духом, і все в нас буде добре. Дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!